Вечір, <laughs> дорогі друзі. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні в прямому ефірі інфернальний некромант Ізакіль Авель.
Вітаю.
Вітаємо вас. Ви знаєте, я прочитав опитування у вашому інстаграмі. Ви там задалися питанням, що краще з'їсти – піцу чи душу?
Ну, у мене, в принципі, є такий момент, що якщо я хаваю людську енергію, то я фізично їсти не хочу. Ну, і, типу, у мене сексуальність підвищується, енергетика підвищується, ну, оцей магнетизм.
Ви поїли?
Ну, звісно, треба теж підшукати людину соответствующу. Тобто це либо чоловік має бути вкрай гріховний, либо уязвимый. Хоча мені, в принципі, пофігу, я ж не тільки по гріхам людей хавати можу.
Угу. Ну, я так розумію, що сьогодні ви не голодний.
Ні. Сьогодні я в доброму ладі, в доброму настрої. Мені дуже багато платили за роботу, поэтому.
Це добре. Це прекрасно. Я навіть не хочу там подробиці вникати, бо я розумію, що це така, ну, особиста тема. Так, ми що, ми починаємо дивитися актуальні питання, друзі. Ставте цей лайки обов'язково і також підписуйтеся на Instagram, на соцмережі Ізакіля, Авеля, от посилання в описі під цим відео, також на мій канал. Перше питання. Моніторингові групи пишуть, що Росія може готувати один із наймасштабніших обстрілів протягом цього тижня. Ймовірно, ціллю буде Київ та область. Чи ви бачите, що цього тижня буде дуже масована атака?
Правда. Це правда.
По Києву?
Не тільки.
Вони цим обстрілом, що вони хочуть показати? Типу, щоб ми прийняли їхні умови?
Вони просто хочуть напомнити людям, що пора приймати умови.
Також є погрози Орешником. Чи може полетіти Орешник по Україні? Це їхня нова ракета.
Ні.
Тріндьош.
Можуть розказувати, що він полетів, але його не буде по факту.
Вчора відбулися перемовини між українцями та американцями у Швейцарії. Багато було там подій різних відбувалося. І ми знаємо, що представник української делегації Умєров зламав ручку, бо такі були напружені перемовини, ну як казали. Давайте ми подивимося, зрештою, вони пройшли погано для нас чи ні? Чи могли нашу делегацію там прогнути?
Ну, во-первых, прогибать их уже начали. Во-вторых, Йому конкретно не сподобався тиск і аргументи, які вони можуть наводити. Тобто у них є рычаг давления, і тепер на Україну вже працює принуждение, а не доброволя.
Офіційно ми знаємо, що в результаті цих обговорень сторони розробили якийсь там новий план, вони його трохи переписали, який був раніше. Ну, давайте так, чи дійсно нам вдалося переписати його під себе? Отак от. Чи це все теж брехня, що зараз несеться там в ЗМІ?
Під себе ми нічого переписати не можемо. У нас немає такої влади, і в нас немає ні рычагов давления, нічого нема. Ні, ну, конечно, якісь условия поміняли по справедливості, так чи інакше. В любому случае, в любому випадку, це, знаєш, як торгування на базарі. Тобі спочатку загибають ціну, потім ти питаєшся її збити, і ви десь сходитесь. От така ж байда происходить і на тих перемовинах.
Мирний план Трампа на переговорах у Швейцарії урізали з 28 до 19 пунктів. Які вилучили пункти, невідомо. Знову ж таки, як просто ви відчуваєте, так, чого це можуть стосуватися ці пункти, які вилучили? Там було мова про те, що ми
А стосовно зменшення наших, що?
армії, да?
Зменшення армії, демобілізація, мобілізація, всього, що того касається, і озброєння. А що ще?
Угу.
Що території? Які території? Куди? Зменшили обсяг яких-то. Та хер знає, що вони там зробили. Щас. Ситуацію з електроенергією, з розподілом електроенергії рішили зробити на тіньову. Тобто не офіційно в договорі на публічній основі, а на тіньову винести цю всю штуку.
Ну, але армію залишають як є, це як я зрозумів. От, питання мобілізації, демобілізації поки також як є, тобто ніяких тут змін не буде.
Ну, воно все буде якось триматися на одному місці, і тут вже питання до перевиборів тільки.
Угу. Що буде для нас, якщо ми зрештою підпишемо цю угоду, про яку зараз всі говорять?
Ой, що-то все фігово у нас. Ну, давайте будемо чесними, незалежно від того, що нам будуть міняти і розказувати, це програшна ситуація. А у виграшну ми не можемо вийти.
Якщо ж Росії дадуть перемогти, ну, бо дадуть, так? Як це буде для неї? Що тоді буде з самою Росією?
Що, їм нічого не буде. Що я тобі зроблю?
Ну, я просто чому питаю? Знову ж таки, теж є така версія, що як тільки війна закінчується, всі, кого вони намобілізовували, зеків, не зеків, якихось добровольців з інших країн, все повертається туди на Росію, там криміногенна ситуація зростає в рази, і там, ну, просто буде на вулицю реально стрьомно виходити. Ну, знову ж таки, є така версія. Чи вона близька до істини?
Це ілюзія. А там всі чітко знають, хто кому підчиняється, всі чітко розуміють ієрархію. Це не тут, що люди вірять в рівність один між одним. Там всі чітко знають, хто хазяїн їхній, і що треба втихую все проворачивать, якщо хоч проворачивать.
Угу. Президент Білорусі Лукашенко сказав сьогодні, що скоро ми закінчимо цю тягомотину в Україні і займемося своїми справами. Все скоро закінчиться в плані війни цього року. От давайте так. Чому Лукашенко так сказав?
Вони всі городять, от нечего делать.
Та-да, є таке.
Мы тут тоже, блядь, не лучше на самом-то деле. Так. Ні, ну в цьому році воно вже має якось закончитися. А причому, опять же, в принудительном тоне. Но у нас ще навіть, да, якщо там офіційно договори, офіційне закінчення, у нас ще буде там якийсь проміжок часу, коли ситуація особливо змінюватись не буде. Не в плані війни, а в плані державної політики і внутрішніх якихось моментів.
Американська преса пише, що військові США говорили з нашими військовими нещодавно і сказали, що якщо нічого не зміниться, то все одно Україна втратить Донецьку область впродовж року найближчого. Якщо вони нам обріжуть допомогу, то це може статися навіть швидше. Чи дійсно це неминуче, що ми втрачаємо Донецьку область?
Факт.
Чи все-таки існує якийсь там сценарій, я не знаю, за яким ми зможемо втримати Донбас?
Факт. Ми там нічого втримати не можемо.
Не зможемо ніяк. Прям от всі сценарії перелопатили і ніде от цього немає, що ми втримаємо, так?
Ні в какую.
Без підтримки США Україні хана, як ви бачите? Вони ж грозяться, там Трамп постійно каже, все, я там, якщо що, я припиню там допомогу, припиню обмінюватися розвідданими.
Да. Як він себе перед всім світом покаже, що зі слабкої сторони, який чел слився, сама велика сильна держава, якби на землі взяла і слилась. Ні, такого не буде. Просто в крайньому випадку попитаються опрокинуть через якийсь інформаційний простір, через компромат нашу владу. От коли опрокинуть, то тоді можуть відказатися. Типа, що Україна там зрадила які-то там домовленості, що вони там обманували і тому подібні вещи.
Угу.
Загальні фрази песиміст. 500 євро на карточку, і я вам розкажу все в более точних подробностях, і то не факт.
Ну, частина глядачів любить. Ні, нам треба як є, Авель. От знаєте, нам от подобається. Глядачі чому ж приходять на ефір? Вони просто що таке хочуть почути, от, ну, нормальну ситуацію, бо їм, ну, таке розповідають по марафону, що капець.
Ну, я просто початково дуже багато енергії використовував, чи роздавав свою життєву силу для того, щоб витягувати відповіді, поэтому вони були і точними. Зараз я цього робити не буду. Мені що, нема чим зайнятися, свою силу роздавати на всякі сумнівні запитання, які і так непонятно, що там робиться.
Ярік Пилипчук питає вас таке: от, чи буде демобілізація військових, які пішли в перші дні війни?
Тільки через гроші нет. Ну, типа, це треба якось відкупатися, обманювати, договарюватися, ну, в естественному порядку вещей такого не буде.
Угу. Так, рухаємося далі. Чи буде зустріч Зеленського та Путіна? Бо знову ж таки зараз кажуть, що в перемовинах будуть якось рухатися до того, щоб два лідери зустрілися. Ну, типу, як один наш лідер і інший. Можна це таке сказати в прямому ефірі? Напевно, не можна. Ну, хуйло, можна? Вже сказав. Нібито щось сказав.
Які терміни? І які терміни? Ну, колись та зустріч буде.
До кінця цього року. Місяць?
Звісно, буде, і не одна.
Прям буде?
Ну, конечно.
Серйозно?
Да.
Так а що вона дасть? Вона, от, ну, я не знаю, ми зможемо зупинити війну за рік?
Дивіться, в будь-якому случае Путіну на Новый год надо щось своїм розказувати, нашим надо что-то на Новый год розказувати, і їм надо галочка для видимости, як мінімум, що вони щось зробили.
Поэтому одна чи дві зустрічі там, ну, говорять чотири, але я щось сумніваюсь, но ось будуть зустрічі.
Макс, ну це питання, мені здається, не зовсім правильно. Тут просто питають, чому люди перестали мало читати книг. Ну, бо не хочуть, бо все в смартфонах сидять, в соцмережах. Ну, логічно. Ну, <laughs> таке питання. Добре, яким буде новорічне звернення Зеленського та Путіна? Давайте так, от, як ви його бачите, так і відчуваєте зараз. От. Що там може бути сказано?
Знаєте, я при минулому зверненні чуть не заплакав від количества брехні. Поэтому <laughs> я не думаю, що щось.
Кого саме маєте на увазі? З президента?
Зеленського. Я ж Путіна не дивився, мені то яка різниця, що там робиться, я ж не там живу.
Угу. Ну, а зараз як буде? От.
Дивіться, я, напевно, дуже багато бачу і знаю, поэтому мені вже все, що вони говорять, в будь-якому випадку звучить як брехня.
Монітори кажуть, що Росія почала використовувати невідомий аеродром для бойового виліту своїх літаків. Це означає, що відтепер ракети до України будуть підлітати на півгодини швидше.
Правда.
Пізніше наші військові написали, що це фейк. Отак от.
Правда. Це правда. Ти, ну, типу, ти ще договаривати не почав, я говорю, що це правда. Мені просто от спамом в голову правда, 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 правда. Воно так.
Чи наші знайдуть розвідники цей аеродром і чи по ньому прилетить, чи його розвалять?
Ну, якщо вони вже почали говорити, що це неправда, то, наверно, вони делают видимость, що этого нет. Як вони можуть розвалити то, чого нет?
Ну, це нелогічно. Ну, це якось тупо, не здається, ні, вам, що це щось не то тут.
Ой, знали би ви, що там робиться. Хто умирать собрався? Ні, це не про вмирання, це про закриту ситуацію, про розквіт. Чий розквіт, хто сіять у нас буде? Я би порекомендував зараз на даний момент звернути увагу на жінок при владі, що в Росії, що в Україні. Хоча в Росії їх там вроді не знаю, хто там є, знаю, що у нас є. На них треба звернути увагу, вони якось вирулювати ситуацію будуть.
В нас жінки будуть вирулювати ситуацію. Це в мене одразу співпало на думку Тимошенко, Безугла і так далі.
Не знаю, хто. Ну, ща, тут в когось є білі волоси, щоб сказати, що це Тимошенко. Да, є білі волоси. Тимошенко може буде розрулювати ситуацію. Що з Тимошенко вообще? Як у неї діла?
От даремно її люди не слухають.
Так, стоп, вона же ж популістка просто. Там, якщо згадаєте, що у неї були там ці газові переговори, де вона просто там раком була, і, ну, це просто, ну, вибачайте, що так говорю, але там обману було дуже багато. Потім і не тільки.
З ким зв'язаний обман? Коли він виплив і по якій причині?
Це було ще там 2009-2010 роки з Путіним.
З ким зв'язаний, чого виплив, по якій причині? Розкопайте історію, ви поймете, що це людина, там взагалі крайню її зробили.
Ага. Тобто Тимошенко може врятувати Україну? Я правильно вас зрозумів?
Ну, це дуже, во-первых, громке заявлення, але вона просто вміє домовлятись, вона вміє вести переговори, вона вміє заключати домовленості і на таємному рівні, і не таємному рівні. І я не знаю, хто там Безугла. Я, честно говоря, просто их всіх в лицо не помню. Я просто образи бачу, женщина, темні волоси, вот где-то вот такого вот, може, даже чуть довше.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. В коментарях я просто очікую, що напишуть: ой, все, заплатили, все тут за пропаганда за Тимошенко, це зараз буде.
Дивіться, мені Тимошенко вообще з раннього детства нравилась. Поэтому це дуже велике питання. Якщо я практик темної направленості, люблю портити людей за те, що вони брешуть чи ще чого вони делають, за неправильні дії. А вона мені з дитинства подобалася, то я думаю, це якийсь знак.
Там, до речі, я більше того скажу. Нещодавно була обложка пророцтва The Economist, і там була якась жінка з світлим волоссям в червоній сукні, якщо я не помиляюся, яка була поруч з танком і неподалік Трампа, вона там показана. І ми якось розглядали теж з іншим практиком, то сходилося до того, що може бути якась політична реінкарнація Тимошенко в 26-му році.
Я про це нічого не скажу, нічого не знаю. Я сказав достатньо з того, що зараз виплило.
Ага. Ну, це цікаво, цікавий поворот. Будемо далі.
Так може, ще, так може підеш і війну остановиш. Шановні, 2 мільйона доларів мені на карточку, дві людини на жертвоприношення, питання буде вирішено. Хто організує?
Ну, охочих багато, я бачу.
А я що?
Так.
А мені треба накупляти золота, мені треба накупляти діамантів, мені треба провести ритуали, мені треба ритуальні камні з гравіровками, з надписями. Мені треба ціле построєння храма. Ви представляєте, скільки вообще надо для таких впливів?
Да. Ну, насправді тут розділилися думки стосовно Тимошенко. Одні пишуть, що вона аферистка, а злодій злодія, так, та, там далеко бачить. Інші пишуть, що хай буде Тимошенко, навіть ще й такий коментар, хоч би вона витягла нашу країну з цього бруду. Отак от. Ну, коротше, тут різні коментарі є, насправді.
Ну, дивіться, в любом случае при Тимошенко эволюция бы пошла чуть-чуть в другу сторону.
Ну, але і є і таке, що за газ вона віддала ракети, які зараз летять по Україні. Отакої от.
Губа не дура, самовпевнений нарцис. Мені так ці коментарі нравилися, люди, я так це обожаю, ви навіть не представляєте.
Ну, ви прийшли поживитися, хоча ви нібито й не голодний, сказали, що тому.
Ні, я не голодний, просто мені дивно дивитись на то, як люди не розуміють процесів, яких вони від мене вимагають. Іди останови війну, іди зроби порчу на Путіна. Ребята, ресурси где? Я можу зробити порчу на того, хто мені лицом не понравився. Мені можна. Що я должен вмішуватися в діла государства, коли держава, да, тобто джерело влади, народ.
Так.
Ви всій своїй колективній волі вибрали якогось чоловіка, і він дійствує там в планах, в інтересах государства. Я що, один проти волі всієї країни маю піти? Ви не думаєте, що я так как-то того, чуть-чуть неравноправно, неравномірно? Ти алчний? Гроші мене не цікавлять.
Рухаємося далі. Військові Північної Кореї воюватимуть біля Гуляйполя на Запорізькому напрямку. Про це писали російські ЗМІ сьогодні вранці. Пізніше, знову ж таки, наші військові це спростували, сказали, що поки ніяких корейців нема на Запорізькому напрямку. Як насправді?
Якась брехня. Брехня, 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 брехня.
Будуть там корейці?
Нет, насчет вообще, ця новина — це якийсь вкид.
Корейців там не буде. Вкид. Ага, тобто ніяких там корейців не буде, це все фігня.
Корейці в складі, може. Ні, навіть в складі їх немає. Поки що. Планування якесь, да, але вони нікуди на нашу територію ще не вилазили.
Угу. Ну, понеслось, так, да. Там про Тимошенко, мені здається, що кожен зараз коментар насправді буде. От, ну, окей, але давайте так. А кого в нас взагалі, хто в нас є претендент на президента? Окрім Зеленського, у нас є ще Залужний, який має дуже високий рейтинг. У нас є хто? Буданов, і то не факт, що він буде балотуватися.
Порошенко є.
Ні, Порошенка точно вже ніхто <laughs> туди не допустить.
Не допустить ніхто вже, ні? А чому?
Да нет. Ну, а хто його туди допустить? Він слишком сильно промахнувся. Говорить давайте. Ну, вообще шансы либо на Залужного, либо на второй перевыбор Зеленского, но, блядь, упаси господи, людей выбрать Зеленского.
Чому так? Авель, Изакиль, яка у вас аргументація? Чому так?
Ну, заходимо на сайт Прозоро, дивимося за всі роки війни, що там происходить, і фейс лица ми свій заворачуємо.
Дякую. Дякую сьогодні за випуск. Це був такий неординарний сьогодні ефір, правда? От, друзі, ставимо лайки, пишіть коментарі, що сподобалося, що не сподобалося. Для нас це важливо почути. От, підписуйтеся на соцмережі Ізакіля і бережіть себе. До побачення.
<clears throat>